Привіт! Сьогодні е, нове відео. Я знімаю, так сказати, п'ятдесят днів в соло і сьогодні попробую поймати більше риб. Бо я поняв, то що в тому ставку, в якому я ловив в прошлій часті, можете подивитися, е, то там не всі риби можна зловити, а в різних біомах. Сьогодні я це попробую. І попробую виповнити квести якісь тут нові. Ну, не знаю. Може вийде, може ні. Ну, побачу. Все, погнав. Так, я вже запустився. І зараз буду розвиватись. Я думаю, ускорену зйомку не робити, а просто поставити на паузу. Коли я достатньо розвивуся, то е, тоді я вже буду показувати, що я буду робити і як я буду ловити. Все, ставлю на паузу. Так, щось містичне літає над нами. Якщо щось буду лутати, то е, покажу. Так, я вже спасаю дитинку. Не плач, ребенок. Дитина. І відкриваю сундучок. Ну, зараз я це покажу і поставлю на паузу. Так, коп'є. Так, зараз чотирнадцятий день і вже п'ятий костер. Поки що я так розвився, не дуже. Скоро я вже буду починати ловити рибу і робити максимальний костер. Ну, я погнав опять ставити на паузу. Так, я знайшов якесь таке озеро. Зараз попробую тут порибачити. Я такого ще не бачив. Ого. Ой-ой-ой. Бам. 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 І лосось. Ну, коротше, зараз я це ускорю трохи і попробую тут порибачити. Ой. Ви бачили? Да, не дуже хороший я рибак. Ладно, трошки половив, я ще сюди вернусь. Е, ну, поки що я зйомку опять зупиняю. Так, у мене великі проблеми. Костер тухне, у мене нападіння. Ну, я думаю, переживу. Якщо не виживу, це буде капець. Але все одно нічого. Тушоночку з'їм. Ну все, я погнав.
Коротше, я вижив. Я думав, що це капець, але це було дуже легко. Ну ладно, ставлю на паузу. Блін, скоро я вже даже закінчу гру. А тут тридцять сьомий день. Вже то я не знаю що. І в мене ще й сідає телефон. Я може буду скоро закінчувати. Ну, це не точно. А ні, закінчувати я не буду. Ну, якщо проживу більше п'ятдесяти, то думаю, нічого. Ну, поки що опять ставлю на паузу. Так, мене вибило. Капець. Так, раз мене вибило, то прийдеться закінчувати відео. І в наступній серії я продовжу, так сказати, продовження. Воно вийде завтра, тому що я довго не знімав. Або завтра, або післязавтра. Я ще не знаю. Ну, був такий невеличкий відос. Ну і тепер всім пока!